Зруйновані ворожою артилерією навчальні приміщення та потрощене обладнання, Луганський медичний університет двічі релокувався через війну. Спочатку до Рубіжного, а через сім років у Рівне. Вже зараз серед студентів половина жителів Рівненщини, адже до цього в області не було жодного медичного вищого закладу. Університет успішно інтегрувався у нову громаду і готує майбутніх медиків, які зможуть тут працювати.
У нас було декілька будівель, вони зруйновані, одна зовсім зруйнована, інша частково, втретє було декілька попадань.
Тож довелося вдруге виїжджати вже з Рубіжного, розповідає ректор Луганського медичного університету. Та головне було евакуювати студентів, а тоді вибиратися і викладачам. Переїхали до Рівного.
Трошечки нам вдалося забрати обладнання і починали майже все з нуля.
Тут їм підшукали приміщення, і колектив почав облаштовуватися на новому місці. Переїхали до Рівного і студенти, серед них Світлана з Лисичанська.
Я виїхала евакуаційним потягом до міста Львів, а потім, коли я дізналась, що університет релоковано в місто Рівне і що ми відновлюємо офлайн навчання, я вже приїхала сюди.
Це Body Interact, віртуальний пацієнт. Студенти на ньому відпрацьовують свої навички.
Це симуляційний центр, де майбутні медики можуть якісно та по-сучасному опановувати свій фах.
Вуз ж розвивається, ось відновлюємо симуляційний центр, кафедри відновлюємо. Потроху обживаємося.
У переїзді Луганського університету була зацікавлена і Рівненщина, адже до цього в області не було жодного медичного вищого закладу. Тепер тут навчається майже півтори тисячі студентів, половина з яких місцеві жителі. Ангеліна зараз на другому курсі.
У нас кваліфікований викладацький склад. Вони хочуть навчити студентів не тільки теоретичним знанням, а й застосування їх на практиці.
Для цього університет уклав договори про співпрацю із сотнею медзакладів області, де студенти проходять практику, а згодом зможуть там і працювати. Рівненщина нині потребує щонайменше двісті медиків.
Особливо в тих районах, які межують з зоною можливої агресії з боку Російської Федерації. Ми розраховуємо на випускників і матимемо можливість їх працевлаштувати в нашій області.
Адаптуватися на новому місці допомагають і вимушено переміщеним студентам. Місцеві громадські організації проводять для них тренінги, натомість молодь створює і власні проєкти, корисні для громади, у якій вони тепер живуть. Організовують зустрічі, де розповідають, як дбати про здоров'я, вчать надавати домедичну допомогу.
Це нові умови, які вимагали адаптації, інтеграції з обох сторін. І коли ми говоримо про соціальну згуртованість, то це перш за все здатність діяти спільно для суспільного блага.
Уже невдовзі університет оголосить новий набір студентів-першокурсників, тож розвиватимуть свій медзаклад на Рівненщині. І навіть після деокупації Луганщини планують тут продовжити свою роботу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, I C T V, Єдині новини.